Так, а хто це в нас такий з розширеними жопками? Хтось повирізав сіточки, напевно, щоб можна було легше заблокувати вентилятор, щоб воно згоріло впевнено. Воно згоріло, правда, не через то. Хто це такий? A G H чотири і два кіловата Pro. Навіть не знаю, що там всередині. Будемо дивитися. Приїхало з БМС-кою. БМС-ку теж зачепило. Є лист. Інвертор була переплутана полярність підключення акумулятора. При відключенні Б М С плати акумулятор відбувся коротке в інверторі. Як наслідок з Б М С почав валити дим. БМС-ку навряд чи буде доцільно ремонтувати. Там тих купа транзисторів вимінювати, бачу, вже погоріло. Ви не бачите, я вже бачу і чую по запаху, то навряд чи є сенс. До інвертора подивимося. Бачу, ви зразу вітаміни передали. Так робити не треба. У мене авітамінозу немає, я наперед не беру вітамінів навіть за діагностику, але дякую. Всередині класика, тому тут нічого цікавого не буде, бо тут просто низьковольтна частина вся пішла гайту. Запобіжника тут немає, відповідно весь низ під заміну. Надіюсь, не прогоріло так, як в попередньому керування до дір в платі. Показувати ремонт тут нема що, тому лише покажу тест і покажу БМС-ку. Сижу, міряю і розумію, що щось не їде. Він не є спалений. Це зарядка конденсаторів. Він зараз зарядиться і піде. Силова частина ціла. Тут нема короткого. Висока теж ціла. Фізично транзистори не потріскані. Я не знаю, зараз буду пробувати включати. Може, вам просто згоріла БМС-ка. А ви вже прислали мені ведро вітамінів ні за що. Ну та вони мені в горло не залізуть, зараз включу, подивлюсь, чи воно працює. Так і виглядає, що все в порядку. От підключив блок живлення, короткого теж немає. Зарядились конденсатори, імпульс. І порядок, вмикаю сам інвертор. Пішли вентилятори, є запуск. Щось клацнуло, три ампера. Прошу дуже, вісім дев'ять ампер, двадцять п'ять вольт, двісті ватт тягне. Він робочий. Ви мені прислали робочий інвертор. Отак є в тому житті. Одні виносять мозок за копійки, а то й безплатно хочуть. А інші готові наперед слати вітаміни і робочі інвертори. Ну що ж, раз ви так просите, поставлю вам нові транзистори. Жартую. Інвертор справний, дивимось до БМС-ки. Тільки спочатку його зберу до кінця повністю. Що ж, переходимо до БМС-ки. Жменька гвинтиків. Маю сумніви, що ті хлопці ремонтують спалені БМС-ки. Що вони мають на увазі під сервісом, я не впевнений, але не думаю, що це хтось ремонтує за гроші БМС-ки, тому що це просто недоцільно.
Так, БМСки. БМСка спалена, спалена явно. Відгоріла нога в транзистора раз. Розвалений транзистор два. Тут купа потрісканих ще буде. Таку БМС-ку я комусь вже ремонтував. Вона ніби як і працює вже довший час нормально в людини. Але то не точно. Питання в доцільності. Транзистори чекати довго, міняти всі, міняти складно. А відповідно вітамінів хочеться зато взяти багато, а та фігня коштує мало. Подивимося, чи є в тому сенс. Що цікаво, саме БМС-ка врятувала вам інвертор, принесши себе в жертву. Як то виглядало? Коли людина зробила переплюсовку, величезний струм влупив по транзисторах. Запобіжника нема. Відповідно, якби імпульс струму побачила БМС-ка, відключила транзистори. Але погоріли транзистори, при тому, що решта повідключалися. Частина вигоріла, тобто вони пробилися, але оскільки інші встигли закритися, то пробиті просто вигоріли, бо через них валила велика потужність. В той же час в інверторі стоять потужні транзистори, і та переплюсовка, що була по струму, не встигла їх попалити. Їх багато в паралель, а тут лишилося два чи три недозакритих, і вони якраз от вигоріли, врятувавши. Поведінка є типовою. Чому горять БМСки при послідовному включенні акумуляторів, якщо це не передбачено виробником, або при різкому спрацюванні БМСки по перевищенню струму під навантаженням, чи при переплюсовці? Картина дуже проста. Індуктивний викид. Тобто, коли ви замикаєте коло, ви створюєте імпульс струму, оскільки у вас замикання, чи спалені транзистори, чи переплюсовка, ви створюєте ненормований, дуже потужний імпульс струму. Відповідно, коли відключаються транзистори, розривається ланцюг і у вас виходить індуктивний викид. Так само, як на дроселі. Дроселем виступає схема інвертора, доріжки з тими самими транзисторами, їхніми ногами, дроти до БМС-ки, дроти від БМС-ки до акумулятора. Здавалось би, небагато, але відносно висока напруга, височезний імпульсний струм і індуктивний викид на метрі дроту сягає напруги там сотні вольт навіть. І якраз ці сотні вольт пробивають транзистори, котрі розраховані тут. Скільки є? нуль двадцять три ен нуль чотири. сороковольтові? Зараз подивлюсь даташит. Напевно, сороковольтові. Батарея двадцятичотирьохвольтова, здавалось би, двократний запас. А тепер уявіть собі, що ви підключаєте три батареї разом.
В такому випадку, пам'ятаєте відео, десь там посилання буде про китайську гірлянду і двіжухи, які були. Там два посилання буде. Спочатку одне, а потім друге з поясненнями. Коли гірлянда з лампочками на шість вольт вмикається послідовно в двісті двадцять. І лампочки не горять. А якщо до спаленої гірлянди залізти рукою, то вона гепне всіма двісті двадцятьма вольтами. Тут схожа історія. Якщо ви підключили три батареї послідовно, а транзистори у вас на сорок вольт, три на двадцять чотири. Скільки виходить? сімдесят два вольта, правильно рахую чи ні? Голова болить, давлення маю, не можу толком працювати. Рахуйте самі. Коротше, біля вісімдесяти вольт, а транзистори в нас на сорок. Ото у вас три модних батарейки, і одна через перезарядку одної комірки відключається, дві сусідніх включені, і у вас до транзистора прикладено вже фактично вісімдесят вольт. А транзистор на сорок, от його і пердолить. Оці моменти треба враховувати при послідовному включенні інверторів і пам'ятати, що БМСка, якщо вона не має доброго запасу, при імпульсному викиді може згоріти. А відповідно мінімізувати такі можливості, мінімізувати індуктивність, тобто максимально короткі дроти, ну і старатись не робити всякої фігні. Що ж, я психанув і зремонтував БМС. У мене транзистори з попереднього разу залишилися. Відповідно, як вже ж досвід знаю, вже знаю, як робити, то було трохи легше, зробив. Єдине, що перевіряти мене ніхто її не заставить, тому що десь зараз шукати батарейки, хоч якісь, шукати дроти, їх підключати, розключати, налаштовувати, віддалено підключати адаптер, розбиратися з тим всім, я бажання не маю жодного. Їде до власника, власник попробує і нам скаже або покаже, помогло воно чи не помогло. Схоже, в мене цілий місяць старих знайомих буде. Чи тих, що я ремонтував сім років тому, чи місяць тому, чи два місяці, хто по гарантії, хто не по гарантії, невідомо. Ключ на тринадцять вернувся, вмикається. Був з дев'ятою помилкою спаленими транзисторами. Його зремонтував, відтестував, віддав. Через місяць вернувся, п'ятдесят перша помилка. Зразу впав в помилку при включенні п'ятдесят перша, без запуску силової частини. Цікаво, дивимося, що таке п'ятдесят перша помилка. п'ятдесят перша помилка мені не знайома. По розшифровці це є overcurrent, перевищення струму, причому по високій. Що я тут робив? Бачу, конденсатори вимінював в ньому і низьковольтну частину всю перепаював. Високовольтну частину я не трогав. Що ж, треба зрозуміти, чи це моя проблема, чи ні. Бо я показував, що він працює, Перед тим, як його відправляти, де накопичуючі. Ну, тут такі великі. Куча лампочки може. Не знаю, чи є тут заряд, чи нема. І якби до високої частини я не лазив, інвертор видавався зремонтованим, пройшло місяць копійками, кажуть, він не працював. Я не можу ні доказати, ні заперечити, а з іншого боку це не має значення. Так, понизу ми бачили, він включається, короткого нема, по високій, на ді сі шині. Короткого нема. Транзистори ді сі шини. Тут поки все ціле. Це діод. Це двадцять вісім ом, це є гейтові кола, це нормально. І в нас все ціле, силова частина в нього ціла. Ще ж таки п'ятдесят перша помилка, і звідки вона виникає? Overcurrent по двісті двадцять. Прийдеться розбиратися. По лініях двісті двадцять коротких немає ні по входах-виходах, ні по схемі поза реле. І я поки що не маю до чого домахатися. Єдине, що я знаю, що струм міряється по виходу двісті двадцять, операційний підсилювач десь ось тут живе. І теоретично це може бути пов'язане з ним. Але на нього не жалілися, його ніхто не трогав. Коротше, сідаю з тестером, думаю, пробую зрозуміти закономірності і шпортаюся в тому ділі далі. Ну що, пройшло пару годин, нажимаю кнопку і дивимось, що відбувається. п'ять секунд до запуску. три, два, один. Хуяк працює. Так і живемо. Мене часто чморять, що я не показую деталі, які міняю. Показую, прошу. От деталь, яку я поміняв. Не дутий. Знизу йому дно не прорвало, включений в схемі. Додаткові конденсатори показували певну ємність. Відповідно, якби гарантія то чи не гарантія, має відношення воно до дев'ятої помилки, до спаленої силової, чи не має? Чи має воно відношення до ремонту, який я робив? Не знаю. Основна проблема, що зайняло дуже багато часу його знайти. Коротше, все як ви любите, я вам показав, яку детальку треба міняти. Тільки не питайтеся, де вона стояла. Мушу я залишити шанс вам повідписуватися.